Фантастика. Говоримо про виробництво напівпровідників, але не десь тут, а в космосі. Маємо інформацію про британський супутник ForgeStar-1. Його нещодавно SpaceX запустили. Наша мета – з'ясувати, навіщо взагалі це потрібно і що це може змінити для технологій. Тільки уявіть, компоненти для комп'ютерів створені на орбіті Землі. Гайда розбиратись.
Отже, forgestar-1 – перший британський супутник, кажуть, саме для виробництва в космосі. Його зробив стартап Space Forge в Кардіфі. Їхній керівник Джошуа Вестерн каже, що, мовляв, збудували і запустили. Тепер треба довести, що можемо створити там правильне середовище. Звучить, ну, дуже амбітно.
Абсолютно. І що тут найцікавіше, це спроба використати, скажімо так, унікальні умови космосу. Ті, які на Землі відтворити або дуже дорого, або, ну, просто неможливо.
А що це за умови? По-перше, майже ідеальний вакуум. Його складно досягти тут, у нас. По-друге, наднизькі температури, причому без потреби в складній кріогеніці, тобто без громістких систем охолодження. І, звісно, ключове – мікрогравітація, невагомість.
І як це допомагає робити чіпи?
Вважається, що ці умови ідеальні для вирощування досконаліших кристалів, особливо для нових матеріалів. Йдеться про такі сполуки, як нітрид галію, ГАН, і карбід кремнію, СІК.
Вони ж начебто потужніші за звичайний кремній.
Саме так. Витримують вищу потужність, температуру, напругу. Тому вони критично важливі для дата-центрів, для 5G, для квантових комп'ютерів, ну і для оборонки теж. По суті, космос – це така собі лабораторія з преміум-умовами, недоступними на Землі для масового виробництва.
Добре, унікальні умови – це зрозуміло, але ж зазначається, що сам forgestar-1 – це лише експеримент. Він навіть зразки не поверне. Наскільки це взагалі типово для таких дорогих штук? Чи не свідчить це про якісь надзвичайні складнощі?
Так, це дуже слушне зауваження. forgestar-1 – це, власне, демонстратор технологій. Його головне завдання – підтвердити, що сама платформа може створити потрібні умови. Це раз. І два, не менш важливо, протестувати системи повернення. Тобто те, що знадобиться для майбутніх місій, які вже будуть щось привозити.
Ага, тобто відпрацювати посадку.
Саме так. Вони випробовують свій тепловий щит «Прідвен». Він потрібен для керованого входу в атмосферу. Це один із найскладніших моментів, знаєте. Ну і також тестують систему безпечної утилізації, якщо раптом щось піде не так на орбіті.
Цей супутник, хоч і не привезе готовий продукт, має довести життєздатність самої ідеї – орбітальної фабрики і її безпечного повернення.
Гаразд. Тоді що далі? Якщо цей тест пройде успішно, які наступні кроки? Згадувався ForgeStar-2, навіть цілий флот.
Плани справді масштабні, так. ForgeStar-2 вже в розробці. І його мета не просто виробити цінні матеріали, а й успішно їх повернути.
І тут вже економіка вмикається, я так розумію.
Безумовно. Вся ідея в тому, щоб вартість виробленого в космосі за рахунок його унікальності чи чистоти перекрила витрати. А витрати чималі – запуск, робота на орбіті, повернення. Якщо це спрацює, то Space Forge бачить у майбутньому цілий флот таких супутників фабрик. І вони мають бути багаторазовими.
Багаторазовими? Як ракети SpaceX?
Ну, в певному сенсі. Супутник відпрацював місію, місяць чи там шість, повернувся, з нього вилучили продукцію, обслужили і знову запустили. Спочатку планують десь 12 запусків на рік, а потім, можливо, і понад 100. Це вже виглядає як спроба створити, новий сегмент ринку, таку собі мережу орбітальних фабрик.
Цікаво виходить. Тобто цей перший супутник, що згорить в атмосфері, він наче як ключ відкриває двері до чогось значно більшого.
Можна і так сказати. Він прокладає шлях, доводить, що промислове виробництво в космосі – це вже не просто фантазії, це вже конкретні проекти, запуски.
І розмова зміщується з «чи це можливо» на «коли і як це стане вигідно».
Точно. Якщо підсумувати, то головна ідея тут яка? Космос – це не тільки для досліджень чи супутники зв'язку. Це потенційно нове промислове середовище. Використання унікальних умов орбіти – вакуум, мікрогравітація, температура – може дозволити робити речі, які на Землі зробити або дуже важко, або неможливо. Звісно, це не про масове виробництво всього підряд, а про такі собі високотехнологічні ніші, де якість чи унікальні властивості продукту виправдують космічну ціну.
І це, знаєте, підводить до дуже цікавого питання на майбутнє, над яким справді варто подумати. Якщо ця технологія орбітального виробництва доведе свою ефективність і економічну доцільність, як це може змінити світ напівпровідників? Чи не почнеться нова гонка, геополітична, за контроль над цими космічними кузнями? І як це вплине на вже існуючі ланцюги постачання, які переважно тут, на Землі? Питання виходять далеко за межі самої технології, еге ж?